Ряжені. Цей день відмічається, відмічається звільнення України від німецько-фашистських загарбників, тобто <clears throat> німці відійшли від Ужгорода. Обидва мої діди воювали. Один одну атаку сходив, одразу ж загинув, а другий усю війну. Пройшов чуть ли не до Берліну. Але я завжди запитував їх, щоб вони мені розповіли про війну. Ніхто нічого не розповідав. Ото сяде, нальють по п'ятдесят грамів і одну рюмку хлібчиком накроють, і мовчки вип'ють, да й все. А от в школі у нас, а вчився я в другої ірпінської школи, на кожне свято приходив справжній герой, приходив справжній воїн, в нього були ордени, медалі від горлянки до пупка на двох сторонах лацкана, і співав він годинами про війну. Думаю, я так більш дідів не питав, що якісь вони несправжні воїни. А потім через деякий час я дізнався, що ці люди, вони були практично кожного року однакові декілька людей, які приходять до школи. А потім одного із них я знав, що він політруком. Безпосередньо в бойових участях він не приймав участі. Думаю, зараз так буде. І зараз вже такі з'являються. Отакі в мене спогади. Подивіться, яка чудова осінь у місті Ірпінь. Бажаю сьогодні у вівторок чудового, гарного дня усім.